Добрий день, малята! Я вас хочу привітати, бо вже прийшла зима. Після осені наступає пора року зима. Міняється погода, люди одягаються тепліше, а діти чекають новорічних свят. Давайте сьогодні послухаємо віршик Наталі Забіли «Зима», а потім спробуємо повторити за схемою по малюнкам.
Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. А під снігом в підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зернинці, спить вона, мов на перинці, і тихо снить хороші сни про веселі дні весни.
Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білки гріються в дуплі, миші в норках у землі.
Діти, а чи знаєте ви, як звучить зима? Спробуйте послухати і вгадати звук. Починаємо!
Це вітер. Скрип снігу. Катання на санчатах. Гра в сніжки. Прибирання снігу. Завірюха. Тріск льоду. Ліплення сніговика. Катання на ковзанах. Бурулька, що впала.